Добрий день! З вами Оля Онощенко, персональний тренер, нутриціолог, і це канал «Піди поїж». Сьогодні ми поговоримо про те, чому стільки багато людей ходять в спортзал, бігають, займаються вдома, але не можуть скинути вагу. Зазвичай історія така. Людина записується в зал, починає ходити і може навіть ходити рік. І перші пару місяців вага падає, а потім вона або набирається назад, або просто зупиняється до того, як людина скинула стільки, скільки їй треба скинути. Що відбувається? То ми продовжуємо старатися потіти, напружуватись в залі, або на біговій доріжці, або на стадіоні, або вдома, і начебто вони інтенсивні, ви втомлюєтесь, але тіло не змінюється. І, по-перше, якщо це ви, то я вас вітаю щиро, тому що більшість людей змінюється і змінюється в негативний бік. Більшість людей з роками гладшає. Для того, щоб гладшити, багато не треба. Достатньо просто трошечки їсти трошечки більше, ніж ви витрачаєте. Навіть на 100 калорій. Якщо протягом року щоденно ви будете переїдати 100 калорій, то ви наберете десь 5 кілограмів за рік. Більше того, навіть якщо ваша вага не впала, скорше за все, ваша м'язова маса трошечки збільшилась, а жирова маса трохи впала. І це вже велика перемога. Навіть якщо цього не сталося, все одно переваги вправ фізичних навантажень для здоров'я колосальні. По-перше, це ваше метаболічне здоров'я. Наприклад, фізичні вправи покращують чутливість до інсуліну. Це допомагає регулювати рівень цукру в крові, це допомагає регулювати апетит, це допомагає вам краще толерувати вуглеводи і попереджає діабет. Фізичні вправи зміцнюють ваші кістки, ваші м'язи, допомагають попередити болі в м'язах і суглобах, наприклад, біль в нижній частині спини. Якщо у цих вправах є елементи кардіо, то тренується ваша серцево-судинна система, покращується ваш настрій, знижується холестерин, знижується рівень цукру в крові. І ці всі переваги вам доступні навіть без зниження ваги. Хоча, звичайно, якщо є зайва вага і якщо є такі проблеми, як підвищений рівень цукру або холестерину поганого, то схуднення вирішує ці проблеми. Ви можете сказати, так, але я так стараюсь, я же заслуговую на те, щоб ще і бути стрункішим. Так, але давайте домовимось, що це не вимога до себе ваша, а це побажання. Тому що будемо реалістичними. Є дослідження, що більшість людей, коли починаються займатися спортом, будуть компенсувати спалені калорії або збільшеним споживанням їжі, Причому перші пару тижнів, пару місяців цього не відбудеться, але поступово наше споживання їжі нас дожене ті калорії, які ми витрачаємо. Це тому ми або досягнемо плато в нашому схудненні, або ми наберемо вагу назад. А по-друге, наша позатренувальна активність теж може зменшуватись. Це теж може бути компенсацією за збільшення фізичної активності в залі. Наприклад, якщо зранку побігати дуже активно, так влупашити, щоб втомитись, то якнайменше протягом першої половини дня вам захочеться тільки сидіти, вам не захочеться більше рухатись. А як я вже говорила в попередніх відео, позатренувальна активність дуже важлива. То є дослідження, які кажуть, що ми компенсуємо спалені калорії зменшеною фізичною активністю, збільшеним споживанням їжі. Чи ми можемо щось вдіяти тут? Звичайно. Можливо, на рівні всього населення, на рівні державної охорони здоров'я, якщо ми думаємо про боротьбу з ожирінням, то тут є нюанси. Але якщо це індивідуальна робота, індивідуальний підхід, то рішенням тут буде більш прискіпливе ставлення до своєї дієти, більша увага до своєї дієти, а також увага до того, що ви робите поза залом. Які варіанти є з дієтою? Ну, маса варіантів тут від підрахунку калорій до інтуїтивного харчування. Це супер індивідуально. Щоб визначити, що людині робити з дієтою, найкраще спочатку дізнатися історію, що спричинило набір ваги. Щодо позатренувальної активності, те, що ви робите поза залом, як ви живете своє життя, чи ви працюєте за комп'ютером і сидите цілий день, а чи ви ходите, їздите на велосипеді, чи постійно за кермом, це все впливає. І один з типів цієї інформації – це те, скільки ми витрачаємо калорій, активних калорій. Тобто, якщо ви починаєте займатися спортом, то звертайте увагу, скільки ви витрачаєте поза залом, поза тренуваннями. Тобто, ключове слово тут – усвідомленість. Готовність до того, що ви будете голоднішими, готовність до того, що ви будете більш лінивими поза залом, і адресувати це. Тепер Кевін Холл, видатний науковець у сфері фізіології. Ми, доказові нутриціологи, всі його обожнюємо. Він публікує дуже класні статті. І він задався питанням, чому 95% людей набирають вагу після того, як вони її скинули. І він знайшов, що на кожен один втрачений кілограм Наш апетит збільшується на 100 калорій. Тобто, якщо ви втратили 5 кілограмів, ви будете голоднішими на 500 калорій. Це або шматок торта, або це якийсь цілий здоровий прийом їжі, здоровий обід, гречка, котлетка і салат, і компот. Разом з тим, наша активність зменшується також. На кожен втрачений кілограм зайвої ваги наша активність зменшується на 20-30 калорій на день. Тобто, якщо ви втратили 5 кілограмів, то ви будете палити на 100 калорій менше кожен день. Тобто ви втратили 5 кілограмів, і з одного боку ви голодніші на 500 калорій, з іншого боку ви палите на 100 калорій менше. Дійсно, в такій ситуації дуже важко. Давайте просто це приймемо. Справа не в тому, що у вас нема сили волі. Справа не в тому, що хтось лінивий. Справа не в тому, що нема самоконтролю або мотивації. Це нормальні фізіологічні процеси, які захищають нас від втрати ваги. Тому що це так, як ми і еволюціонували. Якщо б таких механізмів не було, ми би не еволюціонували. Також не забувайте про set point. Set point – це ваша природня, генетично обумовлена вага або відсоток жиру. І також розрізняють set point і settling point. На settling point впливає також стиль вашого життя. Але факт в тому, що є певний відсоток жиру або вага, певний ваш стан, який для вас найбільш природній. І намагання знизити вагу або відсоток жиру нижче цього стану дуже важко, тому що це працює як термостат. Як тільки температура падає, іде сигнал, що треба її підвисити до певного рівня. Так і наш організм, коли відчуває, що у нас менше жиру, ніж йому комфортно, включаються гормони. Ми стаємо більш голодні, ми стаємо більш, так би мовити, ліниві. Це несвідомі процеси. Тобто ми просто витрачаємо менше енергії, наше тіло стає більш ефективним у витрачанні енергії, більш економним. І гормони голоду і ситості також змінюються, лептин падає, гормон ситості, грелін піднімається, є ще інші купа гормонів, які на весь цей процес впливають. І нам дуже складно. Знову ж таки, це не тільки про силу, і навіть це не про силу волі. Це про певні фізіологічні процеси. І якщо розуміти фізіологію, якщо розуміти нутриціологію, з ними можна трошечки боротись, але не за рахунок свого ментального здоров'я. Цим відео я ні в якому разі не хочу відмовити вас від фізичних навантажень. Вправи дуже важливі, я зазначила деякі переваги фізичних навантажень на початку цього відео. Я не хочу сказати вам, що Ми не в силах нічого зробити з нашою вагою через наші гени, через еволюційні механізми, гормони і тому подібне. Ні, ми можемо оптимізувати свою дієту. Але це потребує такого індивідуального, обережного підходу, який основується на доброті до себе, розумінні, самопідтримці і наукових знаннях. Ну і в кінці я хочу сказати, що дуже часто фізичні навантаження використовуються для того, щоб якось компенсувати свою погану дієту. От я не можу контролювати себе в їжі і не хочу, тому я буду пахати в спортзалі, щоб хоч якось це компенсувати. І це не найкращий варіант. Для деяких людей це працює, але це дуже незручно. І для багатьох людей це не працює, тому що дуже важко, якщо ви вже переїдаєте, якщо у вас є проблеми з харчовою поведінкою, якісь проблеми з самоконтролем, коли справа доходить до їжі, то дуже часто дуже важко виконати таку кількість фізичної активності, щоб дійсно компенсувати те, що ви переїдаєте. Ну і в кінці хочу зазначити, що якщо причини переїдання психологічні, емоційні, то боротися з таким переїданням краще не в спортзалі, а зі спеціалістом. Існують різні інструменти для того, щоб допомогти вам покращити стосунки з їжею, знайти ваші власні методи регуляції емоцій, попрацювати з усвідомленістю, mindfulness, навчитися відчувати своє тіло, сигналу голоду і ситості, і, можливо, навіть покращити стосунки з собою. І повірте мені, такі методи набагато більш ефективні, ніж фізичні навантаження. Фізичні навантаження окремо, а дієта, схуднення окремо. І коли я працюю з клієнтами, ми завжди спершу розбираємось, звідки йде зайва вага. І тоді працюємо з відповідним корінням проблеми, а не намагаємось там регулювати, наприклад, харчову поведінку ще однією дієтою. Не намагаємось регулювати харчову поведінку збільшенням фізичної активності. Тобто ми дивимося на різні елементи, різні аспекти вашого життя і бачимо, в чому причина вашої ваги і що буде найефективнішим методом боротьби з зайвою вагою, і чи взагалі треба з нею боротись. Якщо ви хочете дізнатися більше про психологічні аспекти харчової поведінки, дієт, фітнесу, схуднення, то зверніть увагу, у описі цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Там супернауковий матеріал про нашу харчову поведінку. Підписуйтесь, задавайте питання. Там зараз небагато підписників, приходьте, і поки підписників небагато, я можу відповідати на ваші питання. В мене є на це ресурс. І це буде мені натхнення розвивати цей канал.
Там суперкласні наукові матеріали, останні дослідження на тему харчової поведінки, дієт і психології харчування. То приходьте. А також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк, питайте питання і дивіться попередні відео.